У кінці 19 століття у Знам'янці оселилися нащадки старшої сестри Тараса Шевченка Катерина Красицька та її дочка Антоніна. Саме вони зібрали унікальні речі, пов'язані з Тарасом Шевченком, і створили у своєму приватному помешканні музей Кобзарева світлиця. Тут зберігаються матеріали історичного та літературознавчого характеру і ґрунтовні дослідження з генеалогії Красицьких.
Тараса Григоровича Шевченка, ну, як відомо, своїх дітей не було, але в нього була його улюблена сестра Катерина, яка вийшла заміж за Антіна Красицького. Жили вони в Зеленій Діброві, і шестеро їхніх дітей вони дали дуже великий рід Красицьких. Один із них це син Степана, Єгор Степанович Красицький, своєю родиною приїхав до Знам'янки.
На жаль, пам'ятники на могилах матері та дочки Красицьких зруйновані, та й на будинку, в якому жила родина по вулиці Жовтневій, 33, до останнього часу ніщо не нагадувало про Шевченкових нащадків.
О Тарасе Григорьевиче написано сотни книг, статей. Очень приятно, что именно в Кировоградской области сохранилось что-то от него, вот этот музей.
Зупинятися на досягнутому у Знам'янці не збираються і наступного року планують відновити пам'ятники Красицьким. Так, до 200-річчя з дня народження Кобзаря у 2014 році в Україні може з'явитися новий літературно-туристичний маршрут.